Добрий день, шановна студія. Ну що, у нас аж вийшло три відео нашої пари бізнесменів, а ми мовчим. А мы молчим и справляемся. Быстренько, быстренько есть о чем поговорить. Давайте начнем с самого главного. Наша любимая пара едет на своей бричке выбирать новый автомобиль. Потому что что? Богатые люди должны ездить на богатых автомобилях. Поэтому выбор пал, конечно же, на две торговые марки. А, Volkswagen and Toyota. Скромно и со вкусом, я тоже так считаю. Значит, їдуть вони в машині, как всегда, тидик-тидик, тидик-тидик, тидик-тидик. И рассуждают. Рассуждения нашего зайчика не дают мне покоя, особенно про эти микрофоны. Він як почує, що я говорю, що він ці мікрофони купив, тому що у мене такі мікрофони, він зразу вспоминає Сережу Анкару. Успокойся, мы знаем, что навеяли тебе эти микрофоны э, мои прекрасные декольте. Так що успокойся, не приплітай сюди уже хоч Сережу Анкару, уже не знаю, як вибрехатися. Значит, что дальше? Їдуть і рассуждають о том, що вот у них с машиной такая история, и вот люди им говорят: ну зачем вы что, зачем вы обслуживаете машину на официале? Ведь на частном СТО гораздо дешевле это делать. Це дійсно так, я теж не розумію, нахера стару машину сто п'ятдесятилітньої давності обслуживать на официальном ТО? А я вам скажу, чтобы показаться людьми поболее. Тобто замість того, аби купити собі нову машину, вони стару обслуживають на офіціалі, тим самим показує всім, що ну, ми люди поболее. Значить, купили вони, м, а, не купили, а поїхали вони на Volkswagen. І зайчик каже: «Ой, так, конечно, не очень приятно, потому что вот в Тойоте всегда кофе бесплатно, такси, когда машину оставляешь. Ой, а в Volkswagen, конечно, так не ценят своих клиентов». Вы поняли? Какой, какой интеллигент, ты понимаешь? Значит, саме що інтересне з цього всього, що вони е, значить, рассуждають о том, що очень дорогая стоимость э, э, ремонта їхнього автомобиля. То есть я там понимаю, что там мотор полетел, ну, что и стоило ожидать. И, соответственно, ремонт там буде в пару тисяч доларів. І вони думають, як би його перевезти, визвати евакуатор і десь на частне по- починить і продать, соответственно. Ну, ти ж не продасиш розобрану машину. Звісно, її треба поремонтувати і якось худо-бідо її продати. Але ж вони ж розуміють, вони в цьому плані хитрі. Нащо їм зараз ставить оригінальні запчасті, якщо можна купити китайські, правильно, в три, в три дешево. А це можна зробити на частному СТО, звісно же. І, е, значить, їдуть, приїхали вони в цей салон, виходять м, е, до своєї машинки, забирають, звісно же, штативчик, щоб зайчик нам з машини знімав класне відео. <coughs> І е, йдуть вибирати автомобілі. Ідуть вибирати автомобілі. Перший автомобіль, який вони бачать, це Volkswagen Passat Универсал. И говорят: "Ой, фу, фу, вообще, это не наш автомобиль, нам так не нравится, нет. Да тут и салон такой, не такой, как у нас". У них что-то машина две тысячи пятого чи шестого года. "Не такой, как у, <laughs> как у нас", каже зайчик. Два миллиона, ну, два миллиона гривен стоит. А, значит, эта парочка называется так. Калькулятор и голос за кадром. Калькулятор и голос за кадром. Ходить там на калькуляторі, пересчитує, все пересчитує, скільки в долярах, скільки в долярах. І, значить, же ж там вони себе підмітають, що ця, значить, Passat почти п'ятдесят тисяч доларів стоїть. Ну, йдуть далі. І бачу, така машинка є T-Roc Volkswagen. Маленька така, малесенька машинка. Вона коштує R-Line, е, там максимальна комплектація. Вона коштує майже півтора мільйона доларів. Ой, <laughs> доларів, гривень. І доця сідає, ой, вау, вау, і каже, а він каже: "Боже, такая классная цена, миллион четыреста девяносто, что-то такое гривен. Классная цена, недорогая". Я когда зайчика это слышу, я сразу вспоминаю їхній холодильник. Вот я вам серьезно говорю. Когда він каже, що это недорого, я вспоминаю їхній холодильник. Напишіть, пожалуйста. Півтора мільйона доларів. Це дорого? Це дорого. Звісно, це дорого. Для любої людини, ну я не кажу якихось там олігархів або поболее. Це дорого, якщо купляти зразу за всю суму. Далі, ви не забувайте, що ти купуєш автомобіль з салону, новий, нульовий, як говорить зайчик. Вони навіть не думають про те, що вони мають заплатити податок. І вони мають заплатити перше е, встановлення на облік в МРЕО. Це тисяч там двадцять-тридцять буде коштувати перша постановка на учет машини. Ну, вони про це ж навіть не знають. Вони собі думають, це отдав полторушку і уїхав. Ні, на этом все не заканчивается. На этом только начинаются растраты. Ну, откуда? І вона така сидить в машині, все досить така: "О, нет, здесь механика, прибавляй ще, прибавляй ще". Він читає, каже: "Та автомат". А вона: "Да?" А. І я думаю, все понятно, девочки, все понятно. А я ще удивляюсь, що вона їздить по району з навігатором. Вона даже механику от автомата отличить не может, водитель этот со стажем. Это просто, я понимаю, що вони їздять оце тільки по Києву, до Броваров доїжджають на машині. Їм дальше нельзя ездить. Їм какие-то дальние дистанции не можна, потому что доця может, ну, я не знаю. Это опасный водитель просто. Ну, значит, вибирають вони ж їй машинку, і таку, і таку. Таурег сто тисяч доларів. Ой, така. Доця каже: "Ну, какая-то она такая широкая, чересчур. Нет, м-м. Нет, не нравится". Потом подходит до такого же Тирока, тільки е, в, там є м, ком- комплектація базова, стиль, по-моєму, вона називається, вона коштує мільйон двісті.
тисяч гривень, е, білому кольорі, і зайчик. А Дося сідає, каже: "Ой, она дешевле". Дешевле? Зайчик, как послышал э, дешевле, каже: "Все, это классно, тебе так идет". А Дося каже: "Ну я не люблю такие автомобили белые, я не люблю белый цвет". Е, ви знаєте, це так смішно виглядає. Бо люди просто сказали: "Слухай, та ми хочемо походити, ми йдемо в салон, м, до, на, де наша на С Т О стоїть машинка, хочемо показати вам машини. Та й самі подивимося, боже, які є машини по сто тисяч доларів, а чому не подивитися?" Ну вони ж це видають так, наче вони завтра куплять машину. Чи можуть вони купити цю машину? Звісно, якщо вони Артемідочку потрусять, що там продадуть, гаражі, що там у них є, то, звісно, вони можуть купити нову машину, щоб показати, що вони такі, як Сережа Анкара і Ігор Синяк, що вони інтелігенти і мають деньги. Проблема в тому, що денег у них, по суті, немає. Ну, то, що вони щось продадуть і куплять машину, да. То есть, опять, какой-то диссонанс. Ремонт в хаті столітньої давності вони не роблять, бо кажуть, не на часі, а машину нову сало- с салона какую-то бога, крутую они могут купить. То есть, понимаете, тоже опасность для машины такая же, как и як для рухомого, так і не для рухомого майна, в принципі, є опасность. Ну, все таке. І поїхали вони потім в Тойоту. Конечно же, в Тойоті. Доця там вирішила записатися, поміняти колеса. Вона коли сидить з консультантом, щось говорить, у мене таке ощущение, що вона ще з сумочки достане конфетку, коньячок і так положить і скаже. І вона йому там так тихо сидить. А вот эти машины, которые э, с пробегом, которые тест-драйвовские. А він що, каже цей хлопчина, які машини? Просто поїхати на тест-драйв? Нет, которые продаются. Там, типа. Вони привикли все рішати. Видно, мамки і папки її так рішали. Десь щось з кимось вони рішали, платили кому-то бабки, поняли? Ну, типа, взятки, і вони так себе і ведуть, ну, там, де це вообще уже <laughs> дикое. Выше, конечно же, обосрали, все там вони Прада уже покупають за сімдесят тисяч, Тойоту Прада, вони вже їм нравится. Конечно, куплять вони Прадо, гамнядо, все на світі. Мені більше всього понравилось, девочки, що е, він розказує в конце, що у них є э, знакомые, которые могут им порешать на Тойоте, купить машину с минимальным пробегом, тест-драйвовскую, с двадцать-тридцать процентов знижки. Ну, потому что он говорит, там у них все, у них бізнес між, між, между собой. Вони собі купляють машини, ті працівники салону викупають эти машини. Все порешено. Ну, обосрать всіх — это просто талант у человека. Все машины обосрать — это тоже талант.
Э, понимаете, это така категорія людей, які це вони, ви бачите, вони як два волчонка ходять двох. Всі погані, всі погані, все погано. І ми так, от, <laughs> от вони такі. Поїхали це діло все обмить. Ка- І головне, я хочу підмітити, що вони говорять про те, що їм нужно время, щоб вибрати автомобіль, купити. Не гроші, як обычно всім треба гроші, щоб купити автомобіль, да не важно, що купити. Їм надо время. Ну, потому что у богатых свои причуды, понимаете? Нам надо гроші, им надо время. Конечно, это дело надо обмыть, потому что в зай- жа- зайчика руки ті трусилися, телефон отако трусився. Надо какой-то штатив ему со стабилизацией, потому что голова закрутиться. Значит, приїхали вони в кафе Нойс, заказують. Де ще собачка пропала, вже собачки, вони після салона. Це ж вони по салону ходили часа два. М, Значит, потом поехали это дело обмыть. Ага, значит, собачка, а де собачка? Уже собачка все, контент неинтересный, просмотров нет, собачка буде сидіти дома тепер. Е, непонятно, привили вони ту собаку, не привили вони ту собаку, нічого не понятно. Пришли зато сливу залить. Ну, дело обязательное. Дося, как всегда, стабильно заказала кохве, заказала якісь брускети, э, суп какой-то пюре. Что, ну, бля, ну она как что-то скажет девочке, ну я не знаю. У меня такое ощущение, что эта девочка шестнадцати лет задает вопросы. Девочка шестнадцати лет задает вопросы. Глупые, вообще глупейшие. Це жінка, якій, шановні, п'ятдесят років на носі. А ви бачили, як в салоні? Вона сидить, вона питає, вона все рішає, а він стоїть збоку, жде, як, як е, солдатик, жде її просто. Це говорить про те, що он ни хера в этой семье не решал и не решает. Просто хорошее прибавление к доці. Все. Пришли же в ресторан, та интеллигенция. Сразу зайчик заказал себе какой-то аперитивчик, тяпнул. Значит, э, щось тоже заказали. В конечном результате что? Это не понравилось, э, брускеты не такие, эта рыба вообще не такая, и и это вообще не филе, это не то, это не все. Обесрали, конечно же, ресторан. Потом сказал: не, ну, э, если пустой стол, значит, э, что? Если бы нам не нравилось, мы бы, конечно, должны были вернуть, и все. Так как мы съели, то уже что? Но перед этим обосрали, а потом кажуть: не, ну что, об- обсирать, ну, тоже. Если мы съели, то что мы будем обсирать, что нам не нравится? Так вы уже обісрали, ви обісрали все на світі. Де хто що сів, впав, і все обісрали, вам все не нравится. У вас така порода людей. Вічно будь всім недовольними. И в конце уже видео я уже бачу, на выходе наш зайчик еле выплывает. Девочки, за пару часов наша красавица, любимая, румяная, наложилась так, это той, которого гастрит. Хай Бог милує.
Налекався, дай Боже. І от уявіть, вони зараз прийдуть додому, він по-любому устроє до, до, добавление к банкету, налекается, до утра он будет э, смотреть тикток и плакать, слухать музыку, спать до обіда потом буде, бо йому буде херово з будуна. Вони знову проснуться в обід, э, сделают вид, что они чем-то были заняты, и к вечеру повторяется та же самая история. У людей все стабильно. Вам таке подобається? Да. Интересно. Я закончила тему базаров. Мы с вами продолжим, конечно же, чуть-чуть позже. Всех обняла, приподняла. Эта конфетка будет за вас. Жду ваших комментариев. Пока, куколки. М.